Нема ні чоловіка, ні дітей. Більшість хлопців відмовлювала. Але я вже до кінця йду. Мільйонери там, мільйонери. Що? ти що, дурна? Я Єлизавета, мені 23 роки. Я підписала контракт 18-24 з бригадою 101 першої сил ТРО. До війни я працювала в різних сферах. Там торгувала продуктами, на шормі працювала в різних таких продовольчих більш. Ще хотіла спочатку війни, ціла вступити, але постійно мене відмовлювали. Ну більшість хлопців відмовлювала. Ти проти дівчинка, куди знаєш, там буде з тобою відбуватися. А зараз, коли вже я впевнена, була в тому, що хочу підписати контракт, і вже повідомила там деяких знайомих, що я ось піду. Вже мене відсилають, що дурна. Всім чим можна, відмовляли, але я вже до кінця йду. Навчання чесно важке, складне. Я сюди приїхала. Я була з ковідом. Я пролежала тиждень, тобто я пропустила трохи навчання. Мене інструктора навпаки підтримували, типу допомагали на стрільбищах. На першу стрільбу я взагалі не нервувалася. Мені так сподобалося. У я завжди раніше намагалася стріляти, але типу, в тирі або просто маленькі кістакі пістолетики. Ви там мене оціночку взагалі, коли тобі кажуть, там 4-5, ти все, ти сама краща в цьому світі. Для мене це не складно було. Харчування тут три разове. В шикарно я вам скажу. Голоду тут взагалі немає. Стосовно безпеки, ми ночуємо в бомбосховищах. Я боялася, того, що мені розповідали дуже багато. Рошних речей, я пробувши тут. А мені вже знаєте, перший тиждень вже думаєш, боже, куди я потрапила? Що мені тут робити? Другий тиждень ти потрошку вживаєшся це все. Мені подобається. Реально, я кайфую. То що я тут знаходжу зараз. Ну я би порадила йти, тому що тебе інструктора завжди підтримують, підскажуть, навчають, і все клас. Відношення дуже класне. До всіх, і до хлопців, і до дівчат. Чим зможу, тим буде допомагати. Я приїду туди, куди повинна приїхати. Навчена добре.